Слава Україні, шановні глядачі! Сьогодні поговоримо про відкриті обласні змагання «Сила духу Поділля», котрі відбудуться у Хмельницькому незабаром. Тож детальніше про цю спортивну подію розкажуть фахівці, яких запросила до розмови. Знайомтеся, це Олександр Маковей, керівник громадської організації «Спорт захисників України», ініціатор цих обласних змагань. Також присутня Наталія Томусяк, начальник управління молоді, фізичної культури і спорту Хмельницької обласної військової адміністрації, та Інна Пікало, начальник управління з питань ветеранської політики Хмельницької обласної військової адміністрації. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Дякую, що завітали. Дякую, що дехто із вас вже не вперше в нашій студії. Ми готові продовжувати говорити про адаптивні види спорту, навіть в контексті сьогоднішньої програми частково. Але давайте ж про ці відкриті обласні змагання, які відбуваються вже вдруге. Так? І чи змінилася, можливо, мета, чи не було нових, скажімо, сенсів ця мета проведення цих змагань?
Ну, Олександр, давай як натхненне, ми дамо слово тобі перший тоді.
Знаєте, е, ну, в першу чергу я хочу показати хлопцям е, цими змаганнями, що е, ну, треба рухатися вперед, розвиватися, а потім, що держава дбає про них, переживає і створює для них умови саме для соціальної адаптації, реінтеграції в суспільство. І, знаєте, я так собі сьогодні ввечері, вчора ввечері думав, і знаєте, що саме цими змаганнями ми показуємо приклад для цивільних от, стійкості, незламності нашої і духовного такого натхнення для цивільних, бо я читаю в коментарі, там я писав оголошення, і я бачу багато цивільних, і вже там додаються в друзі, і саме пишуть, що ви нас надихаєте, і це саме от одна з основних цілей цих змагань.
Але насправді є ще декілька, так, про яких варто згадати в сьогоднішньому ефірі, пані Наталю.
Ну, звісно, змагання проводяться цілий рік. Велика кількість всеукраїнських, там, де хлопці вже, вони приходячи на наші змагання, так само ті учасники Хмельнич... там, з Хмельниччини, вони себе спробували і в майбутньому вони вже цікавляться. Вони дивляться, що є на території України, куди можна поїхати, де можна ще спробувати, і їх це надихає, вони починають тренуватися. Ви знаєте, ми були змушені дещо перемістити терміни, тому що спочатку ми хотіли провести суботу-неділю, потім ми вимушені були змінити. І я зустрічаю одного, ну, одного військового знайомого, і він вимушений Так сталося, що він, ну, в ці терміни просто не може прийняти участь. І ми з ним спілкуємося, він каже, можливо, ви вернете назад ці терміни. Я ж так готувався цілий рік. І ви знаєте, це класно, це круто. Отже, хлопці починають займатися спортом, це їх стимулює, і вони вже багато, коли ми, знаєте, телефонували в інші області, питали, з ким вони приїдуть. Вони кажуть, ви знаєте, я от був на інших змаганнях в Львові, я там познайомився з тими хлопцями з Києва, з тими з Полтави, вони ж, я бачу, вас теж будуть. Ми там вже формуємо команду з волейболу сидячи. І це друзі будуть. Це в майбутньому люди будуть продовжувати спілкуватися своїм досвідом, і вони будуть саме тими натхненниками, тими амбасадорами в своїх регіонах, як в нас Олександр, і вони будуть розказувати, вони будуть надихати і хлопців підтягувати, займатися спортом. І це приємно. Цього року у нас збільшується кількість учасників саме з різних областей. Якщо минулого року це було чотирнадцять, чотирнадцять областей учасників, цього року ми вже маємо сімнадцять. Отже, все збільшується географія, і це добре.
Масштабування відбувається. До речі, саме про географію я хотіла запитати. Тобто і про те, чи без проблем відбувається ця реєстрація. Тобто де зараз реєстраційна форма, аби, можливо, ще учасники, послухавши нашу сьогоднішню розмову, могли зареєструватися.
Ми продовжуємо, звісно, знаєте, кожного дня, от сьогодні зранку я прийшла, питаю своїх дівчат, яка кількість зареєстрованих. Буквально пройшло декілька годин, вони мені плюс п'ять. І знаєте, ну, це, ми, ми завжди розуміємо, що останній тиждень – це самий такий основний, тому що всі згадують, всі починають будувати ще свої плани, е, планують вихідні, наступний тиждень, і люди вже розуміють, і вони для себе ще додатково. І тут, знаєте, якби так, сама реєстрація в нас є на сайті Хмельницької обласної військової адміністрації, можна перейти за посиланням, і той, хто бажає зареєструватися, є види спорту. Кожна людина навпроти тої категорії, в якій саме він буде приймати участь, він ставить галочку, ми має, бачимо, звідки учасник, його контакти, ми маємо можливість з ним поселитись, ну, йому зателефонувати, спитати, чи потрібно йому поселення, чи вони, як вони добираються, чи то потрібна зустріч. Тому таким чином відбувається контакт потім з людиною.
Власне, ці от реєстраційні форми, вони вже так от розповсюдилися всією країною насправді, тому що і не лише у наших громадах, так, Хмельницької області, але й в інших громадах. Знаю, що навіть безпосередньо у вашій організації, на вашій офіційній сторінці в мережі Facebook, пані Інно, теж є реєстраційна форма, яка, якою можуть користуватися, правда ж?
Так, реєстраційна форма є і на сторінках управління з питань ветеранської політики, і ми поширюємо, в принципі, серед структурних наших підрозділів з питань ветеранської політики на території всієї області. І хочу анонсувати, що вона триває тільки до п'ятнадцятого числа, тому хлопці, хто ще не встиг, і дівчата зареєструватися, ми до вас звертаємося, щоб ви реєструвалися.
Так.
Отримали таку можливість побувати в колі серед своїх, отримати заряд енергії, Нові знайомства, нові можливості, нові враження серед побратимів, серед родин полеглих, адже в нас родини полеглих теж будуть приймати безпосередню участь в цьому заході і будуть мати можливість змагатися між собою, між ветеранами, от, між ветеранками, тому майте можливість до п'ятнадцятого числа зареєструватися.
Ми сьогодні згадували вже декілька разів про види спорту, які будуть представлені. Якщо зважати, що минулоріч це було вісім видів спорту, якщо не помиляюсь, то цього року розширилося чи ні?
Цього року так само будуть ті самі види спорту, вісім штук їх, і в перший день це шість видів спорту, на наступний день це теніс і волейбол сидячи. Але цього року ми додатково, за бажаннями учасників, даємо як майстер-клас спробувати саме армреслінг. І також нам спортивний клуб ес ве дає такий тренажер, як він називається це в народі, колодязь, щоб спробували, це такий трошки адаптивний тренажер, для того, щоб хлопці могли підійти, спробувати в майбутньому, як на ньому працювати.
Угу.
І таким чином ми будемо проводити як майстер-клас. Але додатково ми ще будемо ставити такі локації, як боча, корнхол, флорбол, знаєте, такий от корфбол від «Спорт для всіх». Це буде і дорослі мають можливість підійти спробувати, і минулого року у нас також були з дітьми, і дітки можуть спробувати. Тому таким, знаєте, щоб могли всі були задіяні.
Ще от повертаючись до учасників обласних змагань, ветерани, ветеранки, військовослужбовці, навіть ось члени так, саме родин так полеглих наших захисників, якби для всіх будуть певні свої такі атракції, скажімо, свої види спорту.
Родин полеглих.
Але от щодо учасниць у форматі військовослужбовців і ветеранок, чи були в минулому році представниці так, жінок, і чи в цьому році теж? І яка тенденція загалом спостерігається? Чи це лише чоловіки, чи, можливо, жінки теж долучаються? Ось до чого веду.
Ну, давайте будемо говорити. Минулого року в нас також дівчата, дружини загиблих приймали участь.
Угу.
І вони такі щасливі були, знаєте, ці очі горіли в той момент, коли вони виходили за подарунками, ви собі не уявляєте, це у нас в очах стояли сльози. Це настільки було приємно. Дівчата також приймали участь і вони бігали, вони приймали участь в пауерліфтингу, і волейбол сидячи був, вони приймали участь. І ви знаєте, навіть для того, що ми минулого року не ставили для дівчат тайрфліп, це перекидання колеса, величезне колесо вагою чотириста кілограм. І уявіть собі, коли на дистанцію виходить дівчина, і вона на рівні з хлопцями це колесо перекидує, то хлопці всі просто аплодували. Це настільки було, знаєте, у нас не планувалось нагородження, але ця дівчина надихала, і ми не могли її не нагородити.
То, врешті-решт, певний такий спортивний, ну, досвід, можливо, певні такі спортивні тренування варто пройти напередодні, навіть за рік до того, пане Олександре, так? Треба підготовку якусь чи ні?
Так, звичайно, ну, це як будь-який вид спорту, він потребує підготовки, бо є техніка виконання, є тренувальний процес, і це дуже важливо. Але якщо цього немає, то можна обов'язково прийти, спробувати, Там, якщо хто місцевий там, чи з області, познайомитися зі мною і збудувати стратегію тренування наступний рік. Тому, якби, якщо немає в когось підготовки, то це не означає, що я не реєструюся. Можна реєструватися, можна просто спробувати. Знаєте, як я розказую свою таку коротку історію, я коли перший раз потрапив на такий захід, я був останнім. І я собі поставив за ціль, що останнім я більше ніколи не буду, і з того часу я завжди тільки перемагаю, тому якби приклад для всіх, і якби я готовий допомагати, розвиватися, будувати стратегію тренувань, розвиватися, їздити на інші, в інші області, підтримувати побратимів, бо зараз насправді дуже велика кількість змагань, де побратими, так як я, в співпраці з владою організовують змагання. Вже в цьому році навіть у нас були комерційні турніри, де могли ветерани за призові місця отримати, скажімо так, фінансову винагороду. Це дуже цікаво було, це такий був експериментальний проект, і це вже так показує, що це набирає маху, і це такий рівень вже, скажімо так, більш до професійного, де вже приходять, вже приходять професійні спортсмени подивитися, повболівати. Вони так говорять, я не розумію, що ми вже починаємо робити їм конкуренцію, і <laughs> вони в нас бачать, мабуть, конкурентів, тому приходять і слідкують за нашими тренуваннями, за нашим розвитком. І результати вже стають такі, скажімо, більш-менш олімпійськими, вже приближаються до рекордів, і там вже дехто говорить про рекорди.
Ну, потрібно теж, я вже, знаєте, користуючись, вже додам. Ми минулого року в нас була одна вага, і ми робили на кількість разів. Це вид спорту пауерліфтинг. Цього року ми розділили на три вагові категорії, і, відповідно, ми будемо піднімати максимальну вагу. Це вже говорить про те, що ми дійсно рухаємося в напрямку спорту, високих досягнень. І коли ми форму... яку ж нам штангу взяти, я говорю: Олександр, двісті кілограм нам вистачить. Ну, ну, я думаю, я, я, він каже, ми порахували, ну, двісті двадцять привеземо. Це, знаєте, це таки дуже серйозна вага. Крім того, про те, що я казала, що в нас буде пробний армреслінг, вони дуже просяться до нас на наступний рік. Візьміть нас дійсно в програму, ми хочемо. А чому, знаєте, таким от в нас, я вже розказувала, в нас є спортсмен, він сам прикордонник, і свого часу колись він займався армреслінгом, і коли в нього було поранення, він не зміг виступати вже, як ми кажемо, по здоровим, він почав виступати в інваспорті. І зараз ця людина виконала норматив майстра спорту України, йому вже присвоєно нещодавно це спортивне звання, і всі бачать, що, да, дійсно, знаєте, це таке от завжди спортсмени рухається мрія присвоїти, щоб було присвоєння спортивного звання, поїхати захищати честь України. Тому для них вони, знаєте, завжди не зупиняються. Ті хлопці військові, хтось виступає серед На змагання, які проводить Мінветеранів. Хтось переходить також в інваспорті, і вони мають можливість в Паралімпійських іграх виступати. Це теж класно, тому що це представлення, це інше, зовсім по-іншому, знаєте, ну так вони продовжують рухатись, тренуватись, надихатися.
Власне, ми минулого разу говорили про адаптивний спорт, про його розвиток в Хмельницькій області. І ось як продовження, ось такі от змагання відкритого типу, обласні, вони як продовження того такого важливого старту для кожного захисника і захисниці, так, які за допомогою спорту стають, стають на цей шлях відновлення, про що ми сьогодні говоримо. І ось про те, хто може побачити, як відбуваються ці змагання. Про реєстрацію зрозуміло, вісімнадцятого та дев'ятнадцятого серпня, так, пройдуть ці змагання.
Так.
Так от, чи буде можливість долучитися звичайним там пересічним хмельничанам, гостям міста, щоб побачити, відчути той дух змагань і надихнутися е, тим, що відбуватиметься людьми?
Ну, звісно, будуть, якби, можна вісімнадцятого, у нас, я вже як говорила, шість видів спорту.
Угу.
Це стрільба з лука, стрільба кульова, це пауерліфтинг, легка атлетика, веслування на тренажері, тайрфліп. Ці всі, якби, мешканці можуть підійти, переглянути, подивитися. Ви знаєте, я кажу, я пам'ятаю минулого року, коли ми вперше тайрфліп, це перекидання цього величезного колеса, це настільки ефектно. І коли хлопці, не знаючи, що це за вид, дехто там, знаєте, реєструвалися, а потім починали підходити, слухайте, ми їх відтягнути звідти не могли. Вони як діти малі, це, знаєте, такий спортивний азарт, вони раз перекинули, потім приходять, повертаються другий раз. Кам'янець-Подільський, там такі змагання між собою влаштували хлопці, що це декілька разів було, і, і, і підтримка трибун була така. Ну, знаєте, це трошки інший дух, тому що хлопці це, ну, знаєте, якби саме військові ветерани, це одна велика сім'я. І вони молодці, вони настільки друг друга підтримують, це нам потрібно в них вчитися цьому.
Пані Інно, бажаєте додати?
Я хочу зазначити, що насправді не тільки це, а в минулому році, до прикладу, дружини полеглих наших захисників настільки вмотивувалися і набралися тої енергії, що наприкінці змагань звертались до пані Наталі, давайте організуємо нам гурток зі стрільбищ. Так, там пані Наталя організовувала. Це про те, що змагання – це такий осередок, де ми намагаємося згуртувати і поширити цей ветеранський спорт, і поширити його серед родин полеглих для того, аби їх підтримати, щоб вони відчували те, що вони не залишені і не забуті. І, зокрема, побратимам за честь мати можливість перебувати в такі дні спільно і підтримувати їх таким чином. Тому я думаю, що поширення саме ветеранського спорту на території області, на території України – це один із елементів переходу від військової служби до цивільного життя наших військовослужбовців. Їх підтримка, підтримка родин полеглих і підтримка діючих військовослужбовців в плані емоційного такої складової, що в плані тому ви повертаєтесь, ми вас вже тут чекаємо, ми вам готуємо місце, і як ви можете адаптуватися і реабілітуватися. Тобто в такому плані ми працюємо. І Готові підтримувати.
Ще трішечки інформації про безпекові умови. В нинішній час маємо запитати і про це, так, чи дотримані вони, і про медичний супровід, і, можливо, з боку, я розумію, будуть фахівці, які допоможуть правильно підійти до того колеса, навіть про яке ви згадали, пані Наталю, і якось все це правильно виконати, аби не було там проблем із спиною. Але чи також забезпечені буде медичний супровід?
Так, медичний супровід, у нас навіть буде психологічна підтримка. Ми запрошуємо Червоний Хрест, які ставлять також свій намет. Це буде повністю надання медичної допомоги, це психологічна підтримка. Навіть у нас, знаєте, завжди навіть лаунж-зона така є, де кожен може прийти, потім ще відпочити, також поспілкуватися з психологом. Щодо до обслуговування змагань, то ми запрошували безпосередньо федерації, які культивують ці види спорту в нас в регіоні, тому це професійні судді, які завжди підскажуть, спочатку розказують правильне виконання вправи. Ви знаєте, минулого року в нас на стрільбі з луком стріляли навіть хлопці, які не мали руки. І тут навіть та, цього року також є люди, які е, приймають участь. Я, до речі, хочу відмітити, ця людина тоді потрапила в призи. Це було, знаєте, дуже приємно. І це все, знаєте, максимально намагається врахувати. Тому спочатку розказують правильність виконання, як буде відбуватися підрахунок. Але ж ми розуміємо, це не професійні спортсмени, тому тут, знаєте, також треба мати ту межу, де ну, щось можна закрити очі, десь підсказати, десь допомогти. Загальна мета ж інша, це не обов'язково спорт, це саме реабілітація за рахунок спорту. У нас минулого року, знаєте, з Вінниці, я так пам'ятаю, приїхав один учасник змагань, він як турист приїхав. Він пройшов в перший день всі види спорту. Це так було цікаво. І він в кінці нас за руки брав, каже, слухайте, я сьогодні так відпочив, я зараз їду в Вінницю, і я на... Мені клас, в мене дуже чудовий настрій. Він сам по собі такий позитивний чоловік, і знаєте, от ти розумієш, що дійсно ці змагання проводяться недаремно.
Недаремно, так. Про відзнаки та призові місця, вони ж теж, очевидно, будуть, і от зважаючи на минулорічний е, захід, так, хто е, є спонсором і чи потрібні вам ще, скажімо, спонсори і благодійники, які б долучилися?
Ну, завжди треба розуміти, на заходи завжди потрібні спонсори, і це дійсно завжди кошти е, потрібні долучатися, тому що це і поселення учасників, і подарунки, і харчування. Це багато чого треба підтягувати. Якісь певні кошти також і за рахунок обласного бюджету, але нагороди є завжди. Як би не було, це змагання, а змагання завжди мають бути подарунки, це має бути пам'ять. Перші, другі, треті місця – це велика, гарна медаль, пам'ятна медаль. Всім учасникам ми намагаємося максимально дати пам'ятний подарунок, щоб в них залишилося, що вони були саме на Хмельниччині, щоб пам'ятали про нас. І крім того, перші, другі, треті місця також від співорганізаторів заходів ми намагаємося також подарунки додати.
І так, якщо комусь ще цікаво, то може звернутися до нас, до, в першу чергу через обласну раду, щоб це було прозоро, ніхто нас не це.
Крім того, та, да.
І підтримати там, там призовий фонд, там, чи там купити якісь цінні подарунки на згадку хлопцям. Ми завжди, якби лишній подарунок він ніколи не буває, а хлопцям це дуже приємно, бо, знаєте, я кажу, як свого роду діти за цукерочками там змагалися і там і радіють там кожному цукерку. Так само хлопці радіють кожному подарунку, бо це приємно, це згадка, це щось таке цікаве і особливе.
Пані Інна?
Крім того, долучається благодійний фонд «Захисти Хмельниччини» до організації змагань. Ми їм дуже щиро за це дякуємо. Безпосередньо Хмельницька обласна військова адміністрація і соціальний бізнес, соціально активні такі верстви населення, які зацікавлені в розвитку ветеранського спорту. Ми будемо вдячні за долученість і за поширення цієї, цього руху, скажімо, на території нашої області для того, аби підтримати ветеранів, тому що я думаю, що ніхто, як ветерани, вони найбільше заслуговують зараз в цей час поваги і підтримки своєї адаптації в тому напрямку, якому їм буде зручно і буде комфортно його проходити. Тому таким чином, так.
На початку нашої розмови, пані Наталю, ви зазначили, що такі от змагання подібного штибу відбуваються чи не в кожній області. Так цікаво, от який, можливо, я розумію, що ми сьогодні не про рейтинги говоримо і не про відзнаки та нагороди, це очевидно, але все ж таки, наскільки от адаптивний спорт, ветеранський спорт і, в, ось, зокрема, обласні змагання так розвинені на Хмельниччині в порівнянні з іншими областями? Чи є щось те, що ми можемо підчерпнути в регіонах, чи, можливо, вони вже запитують досвід у нас?
Ну, знаєте, кожна область, звісно, намагається провести. Якісь регіони проводять з певного виду спорту. Знаєте, таку от охоплення комплексні змагання, так як ми проводимо вісім видів спорту, небагато областей для себе бере, тому що, ну, певне, це, ну, накладка, це важкувато охопити комплекс.
Угу.
Але це цікавіше для хлопців, тому що, да, дещо воно йде і важкувато, тому що багато видів спорту треба пройти в один день. Але з другого боку, вони відпочивши, вони спробували на, на деяких локаціях себе, тому що, ну, це збільшує кількість учасників, це збільшує можливість. І ви знаєте, тут я скажу, вони ще й так само, як діти, кажу, знаєте, так тим азартом вони ходять по різним, ага, тут там менше учасників, я ж там можу в призи попасти. І тут воно їх також це стимулює, про це також треба говорити. Кожні змагання, я скажу чесно, ми завжди намагаємося спитати, а що у вас було цікавого, що було, які у вас були помилки, як, як, що ви зробили так, не так, що б ви порадили зробити. Тому що коли минулого року ми вперше проводили ці змагання, так само перед нами Львів проводив, ми телефонували, визнавали, тому що ми люди, ми повинні вчитися і ніколи не повинні зупинятися на тому, що досягнуто.
Пропозиції.
Тому Кожного, після кожних таких змагань, знаєте, мені так само мої колеги з інших областей телефонують: так, ти провела такі змагання, розказуй. Розказуй, що було, що плюс, що мінус, хто були, які учасники. А з моєї області багато було людей, знаєте, ну, це така от комунікація, яка тільки йде на краще.
Дуже важлива комунікація, така взаємодія між регіонами, адже працюєте над, власне, однією такою спільною важливою метою, це дуже важливо. Отже, давайте на завершення ми ще згадаємо про адаптивні види спорту і про той простір, який сьогодні є для ветеранів, для військовослужбовців, так, де вони можуть загартувати свій спортивний дух, тренуватися, так, і вправлятися у певних видах спорту. Які це локації сьогодні, де це можна робити?
Ну, якщо будемо говорити, ми минулого разу так само з вами говорили про, наприклад, навіть в нас в області вже, вже працює три клуби, адаптивних клуби для хлопців-ветеранів нестримні.
Так.
Це Деражня, Білогір'я та ВСВ-клуб міста Хмельницький, де саме е, Міністерство молоді спорту, М Х П громаді. Якраз е, минулого року вони виграли ці проекти і фінансується там і тренер, проведення тренувань. Крім того, у нас місто Хмельницький, я знаю, Олександр, розкажіть, будь ласка, Олександр, про свій амфутбол, щоб не буду забирати.
Обов'язково, так, обов'язково.
Да, у нас, ну, у нас ще крім амфутболу є і волейбол сидячи, дуже теж класний командний вид спорту і індивідуальні види спорту, я вже говорив, це круто, це про свій характер ми говоримо, але командні види спорту, вони дуже необхідні даже, даже мені. Тому що є стресові ситуації, є різні моменти, є тригери там і багато-багато причин, і коли ти залишаєшся наодинці, з цим важче боротися. Тому командний спорт навіть я підтримую і я активно пропагую, тому що ходити в зал, качалку, там, тренуватися самому, коли в тебе є якісь певні проблеми, дуже складно і воно заважає. А коли ти в команді і ти розказав, там, ну, можливо, там, пожартували і ти забув про це, там, чи цю історію обіграли, там, якесь інше, а ні, треба пораду, то порадили, треба якусь фінансову підтримку, ми раз-раз кожного ж є якісь знайомі, скажімо так, які можуть фінансово підтримати і вирішити його там якісь соціальні якісь проблеми, там, чи лікування, чи протезування, там раз-раз ми ж бігом подзвонили, там, я кудись подзвонив, хтось до своїх подзвонив, там знайшли гроші, там знайшли вже місце для протезування, там знайшли класний протез, і вже раз, і проблема, ну, пропала. Просто її перестало, і хлопці собі далі тренуються, розвиваються. Ці, саме цікаво, що ці команди розвиваються, завжди готові зустрічати нових ветеранів. Ми раді кожному, хто хоче навіть просто спробувати або просто прийти на тренування і посидіти на лавці, подивитися, як ми тренуємося.
Подивитися.
Це теж привіт. І ми раді бачити всіх, тому якби амфутбол кожен понеділок на десяту, граємо до С Ш номер один, а Волейбол сидячи ми граємо кожен четверг на вісімнадцяту годину. Так що пишіть мені в особисті, я зорієнтую більш, куди підходити, де це відбувається, і будемо раді бачити навіть просто вболівальників.
Але треба зазначити, що перш за все має бути бажання хлопців, знаєте, тому що е, велика кількість, так само у нас в Кам'янець-Подільському є тренер, яка працює з дівчатами, чемпіонками. Вона каже, я так само звертаюся в військові частини, ми підшукуємо хлопців. Вона каже, в мене вже є чотири хлопці, ми навіть приїдемо там своєю командою, хочемо приймати участь. Але тут треба розуміти, має бути обов'язково бажання хлопців, вони шукають, і вже ми тоді маємо можливість знайти, в вашому регіоні є такий-то фахівець, можна звернутися туди, в вашому регіоні, і ти знаєте, таким чином, щоб просто будемо допомагати робити комунікацію. Ми ж розуміємо, що це саме на людину йдуть. Людина, яка хоче активно, так само, як в нас в Хмельницькому є Олександр, який колотить світом, який допомагає і, і рухає вперед.
І за це ми дуже вдячні вам, пане Олександре.
<laughs> Да.
Я вам дуже дякую за вашу роботу, за те, що сьогодні завітали. І буквально на завершення кожен оте таке основне речення від себе щодо важливості цієї спортивної події, цих відкритих обласних змагань «Сила духу Поділля», котрі відбудуться вісімнадцятого та дев'ятнадцятого серпня. Будь ласка, важливість події. Пані Інна.
Приходьте, ветерани, ветеранки, військовослужбовці, військовослужбовці, родини полеглих, підтримайте один одного, поспілкуйтеся, зарядіться тим духом і енергією, яку готує для вас Хмельницька обласна військова адміністрація з усією ветеранською спільнотою. Насправді раді будемо всіх бачити, тому хто не встиг зареєструватися, просимо вас зробити це до п'ятнадцятого числа. Хто бажає підтримати, теж долучайтеся, приходьте підтримати наших захисників і захисниць, ветеранів в такі важливі для них дні, змагання. Ми будемо раді вас вітати теж на цьому заході, пані Наталя.
Ну, що я хочу сказати, що дійсно спорт – це рух вперед. Ніколи не можна зупинятися на досягнутому. Поки ми рухаємося, ми живемо. Але я хочу ще звернутися до всіх мешканців. тридцятого вересня о десятій годині ми будемо проводимо забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України», де кожен учасник, кожен бажаючий може вшанувати пам'ять наших героїв, які віддали своє життя за Україну. І невеличка дистанція, два кілометри, тому приходьте, приймайте участь. Дійсно, тільки разом ми зможемо перемогти.
Пане Олександре.
А я коротко. Пацани, не вагайтеся, реєструйтеся, шукайте мене, давайте знайомитися, у мене є дуже багато цікавого для вас. Ви навіть не зрозумієте, як зміниться ваше життя. Чекаю.
Дякую вам, пацани і дівчата. Я перепрошую, <laughs> але це дуже важливо теж для жінок.
І дівчата.
Дякую вам дуже, дякую за вашу роботу ще раз і за участь у програмі. Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Тож обов'язково долучіться вісімнадцятого та дев'ятнадцятого серпня до відкритих обласних змагань «Сила духу Поділля», чи у якості учасника, чи у якості глядача, аби надихнутися цими витривалими, неймовірно сильними духами, духом чоловіками та жінками, які будуть брати участь. Тож, на все добре.